Вступ України до ЄС відкладається. Нещодавно президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна має вступити до ЄС до двадцять сьомого року. І ця дата має бути закріплена в документі про гарантії безпеки з європейськими союзниками.
Так. Однак канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відповів, що вважає неможливим якнайшвидший вступ України до Європейського Союзу.
Угу.
Угорський прем'єр Віктор Орбан погрожує, що блокуватиме вступ нашої держави до Альянсу всього лиш наступні сто років.
Та ясно. Угу.
Махаємо.
То коли ж реально можна очікувати на вступ України до Європейського Союзу? Дивимось.
Чекай, а як він збирається сто років блокувати? Він реально думає, що йому ще сто років... Тютю, дивіться.
Членство України в Євросоюзі стане однією з гарантій безпеки для Києва, переконаний президент України. Всю необхідну роботу, щоб підготувати нашу економіку до вступу в ЄС, Володимир Зеленський обіцяє провести цього року, з тим, щоб уже наступного, дві тисячі двадцять сьомого, Україна повністю приєдналася до Євросоюзу.
Хочемо двадцять сьомий рік, ми говоримо про конкретну дату, коли Україна буде готова. Тобто технічно Україна буде готова вже в першому півріччі двадцять шостого року щодо відкриття всіх кластерів. І ми хочемо конкретну дату в нашому договорі про закінчення війни.
Раніше агентство Reuters, видання Financial Times та Politico писали, що Єврокомісія готує для Києва план вступу до Європейського Союзу за спрощеною процедурою. Йдеться про перегляд вимог для вступу нових країн до Європейського Союзу та створення двоступеневої системи входження. Проте в разі спрощеної процедури Київ втратить деякі права, які мають повноцінні члени блоку. Йдеться у статті видання Politico. Конкретні пропозиції щодо реформ обіцяють оприлюднити вже в лютому або березні.
План щодо обмеження права голосу був запропонований наприкінці минулого року чиновниками та проєвропейськими урядами, щоб вдихнути життя в процес розширення, який також блокується Угорщиною та кількома іншими столицями через побоювання, що це може призвести до небажаної конкуренції за місцеві ринки або поставити під загрозу інтереси безпеки. Угорщина неодноразово погрожувала накласти вето на вступ України до ЄС.
Ця інформація дуже не сподобалася прем'єру Угорщини Віктору Орбану, в якого давно дуже напружені відносини з Брюсселем. Натомість з російським диктатором Путіним його поєднує антиукраїнська любов. Цього разу Орбан заявив, що зробить усе, щоб заблокувати євроінтеграцію України, яка нібито дуже зашкодить Європі.
вісімсот мільярдів євро для України, прискорений вступ до ЄС до дві тисячі двадцять сьомого року, додаткова допомога до дві тисячі року.
Ez a dokumentum, amiről beszéltem, ez egyébként leírja, hogy huszonhétben csatlakozni kell
Ось до чого ми дійшли. Поки президент Зеленський сидить на коні, брюссельці готові платити як військові офіцери. Та я не бачу в Угорщині парламенту, який проголосує за вступ України до ЄС у найближчі сто років. Ми не дозволимо зруйнувати нашу економіку та безпеку.
Можливий вступ України до ЄС наступного року прокоментував і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, один із найпалкіших прихильників допомоги Україні. Нині ж очільник уряду Німеччини апелює до суворих правил, що діють в ЄС для всіх без винятку претендентів.
Der Ukraine zum ersten ersten zweitausendsiebenundzwanzig ist ausgeschlossen.
Про приєднання України до ЄС з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року не може бути й мови.
Es geht nicht. Alle Mitglieder, auch die Ukraine, die später der Europäischen Union beitreten wollen, müssen die Kopenhagen-Kriterien erfüllen.
Кожна країна повинна відповідати копенгагенським критеріям. Цей процес зазвичай займає багато років.
Die Prozesse dauern in der Regel einige Jahre.
Ми можемо поступово зближувати Україну з ЄС, але настільки швидкий вступ просто не має сенсу.
Die Ukraine muss eine Perspektive haben, Mitglied der Europäischen Union zu werden, aber das ist ein längerfristiger Prozess.
До членства в ЄС Україна рухається досить швидко, наголосила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Та попри своє бажання гарантувати вступ Києву наступного року, то посадовиця з Брюсселя не може, адже для цього необхідний консенсус усіх двадцяти семи членів ЄС, а його наразі немає.
Ukraine to become a member of the E U.
Якщо говорити про те, що відбувається зараз, то членство України в ЄС є неминучим.
And speaking about what is going on now, the E U membership uh, of Ukraine, which is inevitable, I see this as a political anchor of security guarantees.
Я розглядаю це як політичний якір гарантій безпеки, але я не можу зараз говорити про конкретні роки.
Why is this so much important?
Має бути виконаний певний рівень фундаментальних вимог.
There has never been a war.
На початку лютого президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн скликала групу єврокомісарів, щоб розрядити напружену ситуацію, що виникла після заяв деяких очільників урядів ЄС щодо євроінтеграції України. Також очільниця Єврокомісії, єврокомісарка з питань розширення та інші представники ЄС відвідають Україну до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії. Можливо, до цієї дати в Брюсселі зможуть конкретніше окреслити перспективи приєднання України до ЄС.